Доброго дня всім! Сьогодні перше червня. Саме першого червня в цілому світі відзначають День людей, які зуміли подолати рак. Свято бере свій початок з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року з США і поширилось на багато десятків країн. Це свято тих, хто зумів подолати рак. Це натхнення для тих, кому поставили діагноз раку і його чекає довга боротьба. Це день, коли варто згадати людей, які, чи є вони у вашому оточенні, які зуміли подолати рак, сказати їм: ти надихаєш. І це день, коли варто задати собі питання, чи вчасно проходите ви профілактичні обстеження. Пам'ятайте, що раннє виявлення раку сприяє одужанню і збереженню якості життя. Будьте здорові, не хворійте і вчасно проходьте профілактичні обстеження.